Вітаю, так, таке запитаннячко вгорі. Використовувати азотну кислоту в полив і замість, це наступне питання, замість карбаміду AdBlue, тобто це що в автівці заливається. Так, взагалі азотну кислоту треба розраховувати там, що є азот, і використовувати її краще, доцільно, якщо треба знизити P H. Для цього потрібна азотна кислота. Використовувати її доцільно чи ні, треба розраховувати, потрібен вам азот чи ні. Треба розраховувати вартість в порівнянні з іншими кислотами. Я в більшості випадків використовую азотну кислоту. Чому? Тому що вона дешевша, але треба розуміти, що вона більш агресивна, якщо нею облитись, можна спалити все там, куди вона потрапить. AdBlue – це та ж сечовина, як і карбамід, тільки менше чомусь там біурети. Не пробував таке, але це, мабуть, дуже дорого. І якщо воно предназначено для автівки, ну хай так, так і буде. Багато добрив і карбамід воно не найкраще, навіть селітра аміачна це не найкраще добриво. Якщо там селітру використовувати, треба бактерії давати, котрі переробляють ен аш чотири, котрі, щоб кальцій краще засвоївся. Тобто ен о три це найкраще добриво з азотних. Багато інформації, але треба розуміти, до чого, коли добре вноситься. Азотне, е, азотна кислота, вона може бути краще, ніж ортофосфорна, якщо доцільно вносити азотну. Ортофосфорна, вона може бути краще, ніж азотна, якщо доцільно вносити азотну кислоту. Наприклад, якщо у вас надлишок азоту і вам треба знизити P H, ви не можете вносити азотну кислоту. Якщо у вас недобір азоту і вам треба знизити P H, вам сто відсотків треба вносити азотну кислоту. А якщо у вас надлишок азоту і фосфору і вам треба знизити P H, то ви можете використовувати сірчану кислоту. А якщо у вас ще й сірки багато, ви можете використовувати лимонну кислоту. Багато пропозицій, треба розраховувати кожен фактор. Чогось класного одного нема. Треба знати всі умови, для чого, яка ціль і який потрібен результат.